Все розпочиналось з хорошого дня, і я, як завжди, хотів в 20-й раз приграти в сюжетку за Біга в Sonic Adventure. Але тут я раптом побачив відео якогось невідомого блогера з дивним нікнеймом Теорія Ігор та з відео під назвою "Найгірший платформер в історії". Я, як фанат Соніка, який пройшов цілих нуль ігор по ньому, одразу ж зацікавився цим відео. Але коли я почав його дивитися, я одразу зрозумів, що я дивлюся звичайного сойбойного нормісного Маріо Боя. Звичайно ж, у мене викликало підозри, коли я дивився початок, але коли він заговорив про те, що геймплей кота Біга поганий, ось тут я і зрозумів, що таємниця сойбойного Маріо Боя для мене розкрилась. Ну що вам сойбойним Маріо Боєм потрібно від інших ігор? Ідіть грайте в свої однотипні конвейерні Маріо по типу Маріо 1, Маріо 2, Маріо 3, Маріо 3D. Тут навіть цифру полінувалися змінити, просто поставили рядом ще D.
Super Mario ID.
Продовжуючи дивитися цього Теорія Маріо, я зрозумів, що він навіть там, де просто з'являється Кіт Біг, а саме Sonic Frontiers, він вже починає ненавидіти цю гру, навіть не гравши в неї, я теж в неї не грав. Звичайний ксенофобний расизм. І зрозуміло, що це вже прискакує всі планки. Я пішов писати автору, що він не прав, але я вже побачив, що вже інша людина, звичайно ж не мій другий аккаунт, вже написав інтелігентну критику даного персонажа, але він зразу ж почав виправдовуватися тим, що він насправді обожнює кота Біга. Але судячи по його власній фотографії на афі, я бачу, як його очі брешуть. Що ж, це відео саме для тебе, Теорія, а саме грати за Біга. Ось, опускаєш удочку і зразу ловиш рибу. Нічого складного. Але казуальним Маріо боєм не зрозуміти. Розуміючи, що мене прийдуть булити фанати цього Теорія Маріо, а саме така в нього аудиторія, враховуючи, що вони навіть його власні жарти крадуть, я розумію, що все зробив правильно. Пока.